Слава Україні, українські орхолюби! Як бачите, знаходимося сьогодні у місті Луцьку, на вулиці Шевченка, 13Б, а саме у Новій Лінії. Ну, зізнаюсь, не планувала я сьогодні відеозйомку, але проходячи повз нову лінію, ноги <laughs> самі туди зайшли, а очі як побачили, що є завозик, тому запрошую до орхомедитації. По 899 гривень привезли неймовірних красунечок. Серед них, як бачите, Алтея. Як можна пройти повз цю кралечку, я не знаю. Вона неймовірна. Особисто для мене вона магічна, адже цей неончик якось манить погляд. І коренева доволі тішить, адже немає желеподібних. Як бачите, ще є ось така красуня, це ж пічіс. Персички, дуже красивезна вживу. Тут також своя орхомагія, проте пічіс більше. Дві штучки в наявності. Поглянемо її кореневу. Коренева у неї тут подекуди желеподібні, але в цілому дуже крута. Отже, обрати свою пічіс реально. Я не знаю, хто це. Буду надіятись на підписаний горшечок. Бо здаля я гадала, що це Стеленбош, але абсолютно інший, як підійшла, колір і форма квітки інша. Ох, написано Челсіон. Коренева непогана. Так, ще раз поглянемо квіточку, будемо знати всі, що це Челсіон. І там ще друга також в наявності є. А ось цю жовтеньку кралочку ми усі добряче знаємо, адже це Вольтера. Лишень поглянувши на неї, одразу бачиш ці тендітні весняночки на пелюстках. Коренева вражаюча. Ой, вже сьогодні мені щось завоз <laughs> починає дуже подобатись. Квіточка у Вольтера крупноквіткова, красива, дещо з лимонно-лаймовим відтінком пелюстка. В наявності ще є ось така кралечка. Одна однісінька, проте дуже цікава. А назва, яка в неї красивезна – Coral Dream. Помадна губа. Ну, пані, справжня пані. В домашньому ця орхідейка точно буде дуже квітувати.
Серед крупноквіткових білосніжних ще в наявності є ось така сирена. Останні 2 тижні доволі частенько сирен я зустрічаю на завозиках. Крупноквіткові красуні, хто полюбляє білосніжок, будь ласочка. А ще ж є білосніжки з червоною помадною губою, в даному випадку з малиновою. Редліпчик, але ж підписана назва неймовірно красивезна. Вогонь на льоду. Fire on Ice. Яка красивезна назва! Я аж залипла. Дуже-дуже влучно назвали орхідейку. Просто бомбезна назва. Щось ми так швиденько з вами переглянули цю палеточку з нового завозику. Нагадаю, орхідейки ці вартують 899 гривень. Йдемо далі. А далі у нас фарбованки. Фарбованки, як завжди, дуже дорогі, по 1399 гривень, а ось тут цікавіший асортимент по 624 гривні. Каскаднички, давайте подивимось. Ой-ой-ой, погляньте, яка краса! Оце краса неземна. Бачу, тут трішечки проблемки з шиєю, з кореневою. Ой, а квітка яка ж красива. Господи, як шкода. Ой, ну погляньте, неймовірно. Поруч із нею її сестричка, бачите, трішечки змутувала пелюстка, не менш ефектно виглядає. Як дорого вживу виглядає кольорова гама цієї красуні. Ось тут листочок лежить жовтенький, але це не від неї, це десь згори, певне, впав, бо я вже передивилась ту шию. Шия ж нормальна. Коренева не повністю горшечок, але картинка більш-менш нормальна. Виходити можна, таких сильних проблем тут немає. Ще є каскадничок неймовірної краси, який я дуже-дуже полюбляю. Моушен, крупноквітковий. Ой, з малиновим неоном. Неймовірний, магічний. Поглянемо його стан. Коренева хороша, подекуди є желеподібні корінчики, нічого страшного, їх мало. Ой, давно не бачила Сакраменто, крупноквітковий, каскадник, вражаючий. Вже аж я за ним засумувала, відверто зізнаюсь. Дуже люблю Сакраменто.
У нього ось така коренева, теж непогана. Поруч із ним тут ще є Golden Leopard. Також крупноквітковий, в золотаво-рожевій гамі, а тут біда, знову шия. Ой, ну одразу видно перелив, та й спека була, зрозуміло. Дуже-дуже шкода. Поруч із ним ось ця красуня. Вони так красивезно дивляться одна біля одної. Я аж задивилась. У цієї бузкової кралечки коренева, ну, так собі. Касія неймовірна. Також магічна. Ну, як може та орхідейка бути не магічна? Ну, от скажіть, ну аж зазирають в душу ті очі, губи, ну погляньте ж. Ой, тут знятий листочок, не критично, коренева більш-менш нормальна. По 645 гривень, яка краса! Ой, дуже красивезна орхідейка. Як бачите, папужки є біля бузкових орхідейок. А ця красуня яка? Я спочатку думала, що це леванта, дещо перегукується, але немає того сплешу, тому це хтось інший, не менш красивезний. Камера, як завжди, спрощує, адже в неї більш така скульптурна, граційна пелюстка. Важкенький горшечок був. Тут ось такі ще є орхідейки, а з цього боку ось такі. По 468 гривень дивимось. Бачите хто? Пелор кімоно. Я давала клич одразу в Інстаграм, у Фейсбуці, хто з Луцька, щоб прибіг і забрав. Хай не ідеальний стан квітів, але навіщо ті квіти? Головне коренева, погляньте яка. Тут два желеподібних корінчика, можна навіть вийняти їх гачком, кому муляє. Нормальна шия, відквітає, відрізав до першої живої бруночки і ждеш собі домашнє квітування. Біля кімоношки крупноквіткова біленька і ще ось такі бузкові. Бузкова з венозністю. Це взагалі дуже красивезна венозна орхідейка. Багато мені кого нагадує. Вона не є геть крупноквіткова, звичайно, що не маленька, не дрібненька, це стандарт 7-8 см.
Ось такий стан кореневої у неї неймовірно ідеальний, дуже красивезна орхідея. Денвер, малиново-помадна губа і підрум'янені щічки. Ось така коренева, на низу горшечка, подекуди желеподібні. Поруч із нею Монтрьо, бо ж губа темна. Продовжую свої пошуки пелора Монтрьо або метелика. Ну, поки що <laughs> геть не вдало. Там трішечки подалі нарбона, жовтенькі. Тут деякі на повторі по 549 гривень. Бачите, справа біла височезна квітка. А ось це Pretty Romance. І поки я його знімала, ось цю <laughs> білу квітку, мужчина підійшов і одразу забрав. Він не дивився ані кореневу, ані стан шиї, він нічого не дивився, він навіть не дивився, що там не всі квіти цілі. Отак і йшов повз, забрав її та пішов далі. Я на цих зйомках як <laughs> надивлюсь, хто як обирає орхідеї, повірте, можна окрему рубрику з розповідями показувати. Ой, яка красивезна. Я не знаю, як вам її описати, тому що вживу вона неймовірно розкішна. Тут трішечки щось і назва <laughs> вибита, але я не бачу, можливо, ви підкажете. І, на жаль, жовтиться листочок. Халепа. Так, дивимось тоді далі. А далі в нас по 545 гривень Міксикамбрій. Осіння тематика неймовірних барв. А ще ж, які запахи, як пройти повз тих камбрій. Хочеться одразу цілу палетку забрати і такий оберемок нести неймовірної краси з неймовірним запахом. Не знаю, як у вас, у мене вже геть осінь у всіх відношеннях. І погода, і осінь в душі. По 565 гривень. З минулого завозу тут ще анка є і павароті. Без мутації, але з неймовірним кольором. Також є оціночка, детально зупинятись не буду, порівняєте ціни зі своїми магазинами у своїх містах. А хто з лучан, так, трішечки поглянете, то прийдете, оберете свою. Не дуже кусаються ціни, але стан орхідейок на оцінці між собою різниця, тому покоперсатись добряче треба.
І не забувайте вдома обробляти обов'язково орхідейки від шкідників. Щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за сьогоднішню орхокомпанію. Спонтанна була в мене сьогоднішня відеозйомка, але краси занадто багато не буває. Слава Україні! Героям слава, слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!